Вітаю, друзі! Ракетні удари по українській енергосистемі стануть тепер постійними. Видно, так змінилась стратегія Кремля після зриву переговорного трека в Стамбулі, Стамбула два. Останній рік ми не бачили подібних атак, як ці три дні. А тепер б'ють точно в машинні відділення, щоб надовго вивести генеруючі станції з робочого стану. Затяжна війна змінить вже привичний хід життя. Варто готуватись до повного блекауту і ударам по газовому сектору, котрий поки що обходили ракетні удари. А сьогодні Нафтогаз уже сказав, що прилітає. По всім показникам саме цей рік буде вирішаючим для України, так як на дві тисячі двадцять п'ятий немає навіть стратегії у Офіса президента. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!